На сьогоднішній нашій зустрічі ми продовжуємо роботу над інтерфейсом Unity. Отже, давайте подивимось швиденько, хто сьогодні вперше. У нас є гра, де ми можемо запустити наших тварин, і якщо ми їх відштовхуємо, ми можемо набрати якусь кількість балів. Ось я щойно набрав 8 балів. Та я хотів одразу, щоб ви поміркували, шановні учасники, які ви, можливо, помітили баги в цій грі. Я щойно набрав 42 бали, так? Далі я нібито все гаразд, набирати бали не можу. Push натискаю, бали не додаються. Хто от помітив ось таку річ? Можна спокійнесенько двох інших тварин відправити на відпочинок, так, і набирати купу балів однією лише твариною. Яким чином це виправити? Ми сьогодні з вами поговоримо. На минулій зустрічі ми з вами зупинилися на тому, що, розробляючи нашу програму, нам потрібно було, там, де ми пишемо score, пам'ятаєте, у нас спочатку бали були в там 172,3 і так далі. Насправді виправити дуже просто. Переходимо до коду. Так, у нас є скрипт slider controller. Ось тут от ми штовхаємо цей слайдер, так, додаємо балів і показуємо оновлені бали. Дивіться, я тут дещо змінив. Яким чином ми додаємо бали? Я створюю змінну типу int, ціле число, score bonus я її назвав, можете інакше назвати. Я до цієї змінної прирівнюю значення mySlider value, тобто значення слайдера в поточний момент, коли ми натискаємо на кнопку «штовхнути» там черепашку або горилу, ці значення ми одразу прирівнюємо до score bonus, але перетворюючи їх в ціле число, тому що mySliderValue, ви ж пам'ятаєте, так, це float. І щоб це працювало, я нагадую вам ще раз, у нас потрібно на початку програми дописати using system. От для того, щоб працювати з convert to int32 і подібними функціями. Ось я використовую to int32. Можна використовувати якийсь інший to щось, якщо у вас інший тип змінної. Далі ми що робимо? Просто додаємо до загальних балів, додаємо цей score bonus. І це все оновлюється у нас в ось total score, це змінна, яка є в класі в скрипті player score. Так? Ну, нібито все працює, але я вам зараз покажу декілька багів. Отже, я запустив програму, натискаю Start Game, а тепер дивіться уважно. От я натискаю горилу, так, бали збільшуються. От приблизно тут додається по одному балу, коли горила, ось вона майже добігла до кнопки Push, але все окей, додається. А тепер дивіться, якщо я трошки ближче горилу допускаю, ви бачите, бали не набираються. От я штовхаю ж горилу, а чому в мене немає плюс там чогось, так? Чому це відбувається? Наші бали, вони ось от це число score bonus, Це і є бал, який додається в момент натискання кнопки Push. Наш зомбі-слайдер може приймати значення від нуля, ну, до п'ятірки ми там писали. Тут видно одиничку, але ми ж там в програмі пишемо, що максимальне значення 5. Ось я роблю максимальне значення 5 і нібито керую горилою. От я натискаю на кнопку Push зараз. Скільки балів у мене додасться? От зараз ви бачите, скільки тут на горилі стоїть. Правильно, Віктор написав 4 буде, так? 4, тому що ми ж додаємо значення value, правильно? Дивіться, тут же ж працює у нас функція convert to int32, тобто це перетворення, округлення даних, округлення значення mySliderValue. Якщо на нашому слайдері зараз 3,84, то округлюючи це значення, ми отримаємо 4, правильно? Підводимо горилу от сюди. Що ми бачимо на значенні value, так? Ми бачимо 0,35, і воно нам дасть 0, так? А зараз скільки дасть, шановні учасники, я змінюю значення value, скільки буде? Одиниця. Абсолютно правильно. Хто пам'ятає математику, так? Для того, щоб це виправити, то нам потрібно якось погратися з значеннями score bonus, так? Якщо горила навіть близько, то одиничку додавати можна, скільки б тут не було. 0,2, 0,1, 0,5, 0,4, правда? Згодні зі мною? Це нечесно реально, коли ми майже відштовхнули горилу, а нічого не заробляємо. Згодні? Згодні. Насправді тут лише потрібно якийсь там if додати. Я пишу if, якщо mySlider value, він є більшим нуля, і mySlider value і є меншим, абсолютно правильно, одиниці. В такому випадку ось цей score bonus має дорівнювати чому? Одиниці, правильно, так, одиниці. І якщо у нас уже інакше, тобто якщо ми, натискаючи на кнопку Push, бачимо, що mySlider value, він має більше значення, то нехай буде просто ось саме те значення, скільки нам потрібно. Так, і я ще нагадаю вам, що тут немає відкритих і закритих дужок, так, після if і після else. Так можна робити, просто слідкуйте уважно, якщо ми після if і після else маємо лише один рядок коду, то дужки можна не відкривати і не закривати, ось такі фігурні, так? Так, окей. Отже, сподіваємося, що зараз все буде працювати. Отже, ми пропускаємо всіх звірів, а тепер дивимося уважно. Я підпускаю горилу близько. О, слухайте! Навіть горила майже добігла, але все одно ми набираємо бали. Так, отже, є. Але лишився наш цей баг, що ми можемо реально горилою або черепашкою, або їжачком набирати бали все одно. Згодні, так? Яким чином це можна виправити? По суті, якщо дивіться, якщо хтось із звірів добіг до краю, значить наш город уже з'їли, правда? То ми, напевно, балів не можемо більше набирати. Правильно, рестарт, але рестарт має бути за нашим бажанням, правильно? Розказую свою ідею. Щоб щось вискакувало, так, пише у нас Святослав. Я пропоную, щоб у нас вискакувало віконце, яке буде показувати просто Game Over.
Що скажете? Нормально? І це вікно, ця панель Game Over, вона нам просто закриє ці кнопки, ми не зможемо на них більше натискати. Тобто тоді, коли якийсь із звірів добіг до краю, хоча б один звір, так, то має вискакувати панель Game Over, яка напише Game Over і все, так? Я пропоную цю панель Game Over зробити такого ж самого розміру, як панель Slider Panel. Я зараз показую вам панель Slider Panel, так? Дублюю, натискаю от Slider Panel у нас є, так, я натискаю Duplicate. Ось ми створили другу панель Slider Panel, ми її зараз перейменуємо. Давайте ми назвемо її Game Over Panel і видалимо ось оце все, що всередині, нам же ж не потрібно це все зараз. Нам тут потрібно лише текстове поле, правда? От я одразу додаю його. От сюди натискаю UI, текст. Ось я натискаю сюди мишкою, традиційно затискаю Shift і Alt, лівий тримаю і натискаю сюди. Все. Текст у нас розгорнувся на все, і ми пишемо в тексті, так і пишемо Game Over. Ось так, Game Over. Ну і зробимо, звісно, щоб цей текст був більшим, тому що я його не бачу. Він десь отам в куточку, малесенький. По-перше, зроблю, щоб він був best fit, так, щоб він автоматично збільшувався. По-друге, зроблю, щоб він був посередині, і по висоті, і по ширині. І також зроблю більший розмір. Ну, нехай, наприклад, максимальний розмір, який тільки може бути, там 144. І можна зробити теж, щоб воно було жирним. Ось bold ставлю. Ось так, Game Over. Перевірте, чи це справді нам завадить натискати на кнопки. Ми просто зараз запустимо програму. Ми бачимо оцю панель Game Over, і дивіться, я натискаю Start Game, так, побігли наші звірі, а ми нічого не можемо натиснути. От не можу я натиснути, нічого не працює. Супер, правда? Лишилося тільки код написати, так? Тут хтось пише в чаті, так, якщо хтось зі звірів добіг до кінця, висвітити панель, правильно? А звірі добігли до кінця, коли ми от функції update, яка запускається у нас кожен фрейм, ось ми в цій функції update постійно перевіряємо, яке значення має slider value. І ось коли це значення дорівнюватиме нулю або менше нуля, ну такого у нас не буває, бо у нас менше нуля тут не буває, але про всяк випадок ми це написали. Ось тут ми, крім того, щоб to countdown false, тобто зупиняючи слайдер, ми це написали, ми тут іще дещо зробимо. Для того, щоб вивести на екран нашу панель, ми маємо до цієї панелі якось підключитися. Я пропоную додати сюди public game object, game over panel. І давайте теж коментар одразу напишемо. Все, супер. Тепер ми цей Game Over Panel маємо знайти і підключити в Unity. У кожного з цих слайдерів, так, з'явилося нове поле Game Over Panel. Замість того, щоб до кожного окремо підключати, я виділю всі три і просто перетягну ось цей Game Over Panel от сюди. Я перетягну, лишилося зробити його видимим. Для цього ми спочатку зробимо його невидимим. Тобто от Game Over Panel я знімаю галочку. Ось я знімаю галочку. Ось так. Все, Game Over Panel його за умовченням немає. Ми його засвітимо тільки тоді, коли потрібно. Ми щойно створили змінну, так, Game Over Panel. Підключили вже об'єкт туди, знаходимо місце, яке нам потрібне. Пишемо тут Game Over Panel, Set Active, і тут в Set Active ми напишемо, що нам потрібно цю панель засвітити. Це ж функція з параметрами. Який тут параметр? На екрані є підказка, так? Void GameObject set active bool value. Так, ми пишемо true, абсолютно правильно. True. Тобто нам ця панель потрібна видима. Тобто цей об'єкт має бути активним. Set active. Зроби активним, правда активним. Так? Якщо ми тут написали би false, панель би сховалася. Зберіг, запускаю start game. Дивіться, я буду хотіти ще раз, коли Game Over з'явився, натискати на кнопки, а нічого ж не відбувається. Дивіться, класно. Скажіть, лишилося тільки, от як ви правильно писали, потрібно перезавантажити гру. Як це можна зробити? Натиснути на кнопку Start Game. Ось я натискаю на кнопку Start Game, я хочу перезавантажити гру. Так, побігли наші звірі, але <laughs> Game Over досі світиться. Ми ж маємо для користувача зручно зробити. От коли натискаємо Start Game, нам потрібно сховати цей Game Over. Як ми можемо його сховати? Одразу скажу, я показую кнопку Start Game, вона у нас запускає перший слайдер, другий слайдер і третій слайдер. Вибрана функція Start Countdown Timer. А що ми можемо ще тут таке зробити, щоб можна було сховати панель? Насправді для цього потрібно, я думаю, що ви вже здогадались, так, натиснути ще раз на цей плюсик, так, заховати Game Over Panel. Як ми можемо це зробити? В деяких випадках код писати абсолютно не потрібно. Це якраз той випадок. Дивіться, ми сюди перетягаємо об'єкт, який ми хочемо сховати або показати, так? Ось у нас є ця кнопка Start Game, знову повертаємося сюди, перетягаємо сюди Game Over Panel. І пам'ятаєте, що ми раніше робили? Так, ми тут шукали скрипт, який ми підключали, але ж зараз ніякого скрипта немає. Дивіться, Game Over Panel, скриптів ми сюди не підключали. Зате Unity, насправді, не тільки у нього є свої внутрішні скрипти, але нас зараз цікавить сам GameObject. Ось він тут, GameObject. Ми тут, бачите, що знайшли? Set Active Bool, так? Ми його сюди ставимо, і тут є галочка, яку можна поставити або зняти. Наразі нам потрібно, щоб ця панель Game Over, вона зникла після натискання на кнопку Start Game. Для того, щоб вона зникла, галочки тут не має бути. Правильно? Давайте глянемо, чи це зараз працюватиме. Отже, я запускаю гру, тут граю, набираю якісь бали. Так, ось у нас там пішла спека, так. З'явився Game Over, я нічого не можу натиснути. Супер. І тепер натискаю Start Game. Клас. По-моєму, зараз, ну, точно можна святковий значок поставити. Згодні зі мною? Давайте максимальна кількість святкових значків. <laughs> Так, після цього я раджу вам швиденько зробити версію гри, яку можна запускати самостійно. Так, для цього ви натискаєте File, Build Settings, І тут вибираєте, натискаєте кнопку Build, і там уже вибираєте папку, куди ви хочете це забілдити, як ми раніше з вами і робили. Тож я буду радий, коли ви покажете свої варіанти своїх заготовок. На майбутнє можна додати додаткові функції, додати картоплю. Вам розкажу, як працювати зі звуком. Можна додавати звукові файли. Також можна робити, щоб була анімація. Анімація – це досить просто. Для цього є окремо, бачите, панель Animation. Тут теж дуже класних функцій багато. Ми з цим попрацюємо з вами на нашій наступній зустрічі.